Вау, ви тільки погляньте, яка краса!
Алісо, я такий тобі вдячний, що ти мене сюди привела. Я б сам це місце ніколи не знайшов.
Та будь ласка, ти ж знаєш, я завжди рада тобі допомогти. Глянь, яка шапка! Оця тобі підійшла, панама.
А оця тобі.
Хм, цікаво якось. Ні, вона мені щось не подобається. Пішли далі подивимось, що тут є.
А оцей шолом, глянь, як на тобі класно.
Та навіщо мені шолом? Краще ти поміряй. Ти ж у нас скейтбордіст.
Так, тут і взуття бачу є. Глянь, як вона викручується. Ха-ха, видно, подобаються їй.
А це що таке?
Це скейтдром.
Та тут навіть скейти є. Скажіть, будь ласка, а можна нам випробувати ось цей скейт?
Звісно, беріть, випробовуйте, а потім, якщо вам сподобається, то можете й купити.
Дякую. Ходімо, я спробую. А-а-а! Оу, оце так так. Що тобі сказати? Це явно не мій вид спорту.
Хм-хм. Дай я спробую. Можна спробувати. Звісно, а ми подивимось. Уху! Юху!
Вау, Робіку, та ти суперскейтбордист! Ти просто прекрасний спортсмен.
Уху! І так я можу, і ось так я можу.
Ага, вихвалятись кожен мастак, а ти спробуй зі мною позмагайся.
А я і на змаганнях вигравав.
Ти краще покажи мені. Давай позмагаємось.
Ну, давай позмагаємось.
Я так просто не змагаюсь. Приз потрібен. Купиш мені оцей скейт, якщо я виграю?
Ха-ха, мрій, цей скейт я куплю собі.
Якщо ти виграєш, то я тобі його куплю, та ти ніколи в мене не виграєш.
Зачекай, зачекай, Робіку, ти що робиш? А ну, давай відійдемо на хвилиночку. Що це ти надумав, Робіку? Навіть і не погоджуйся на таке.
Не зупиняй мене, ти ж бачиш, я ось-ось скоро виграю скейт такий крутий.
А як програєш? Це ж не твій скейт. Не можна сперечатися на те, чого в тебе навіть і нема.
Я тобі кажу, я впевнений, я виграю. Ну що, ходім?
Ходім, я перший. Уху! Уф! Уху! Ось так, ось так і ось так. Ну що, бачив, як я вмію?
Бачив.
Давай повтори, а якщо впадеш, то вибачай, скейт мій.
Юху! Юху! Ай-яй-яй-яй-яй! Ой, у мене не вийшло, я ще раз спробую.
Яке спробую, скейт мій.
Ні, так нечесно. Віддай.
Не віддам. Ми сперечалися, і у нас свідки є.
Так, я підтверджую.
Ось бачиш, віддавай скейт.
Робіку, треба тримати своє слово. Що тепер робитимеш?
Ех, позич мені гроші.
Як це позич? У мене теж нема. Треба йти до батьків зізнаватись.
Може, втечем?
Та ні, християни так не роблять. Не тікають, вони дотримують свого слова, якщо пообіцяли. Але краще, я тобі кажу, не обіцяти взагалі.
Ну, добре, ходім додому. Тату, тату,
Що таке, сину?
я сьогодні грав з хлопцями і програв.
Що ви грали? І на що?
Ми з хлопцями катались на скейтах, і я програв скейт.
Який скейт ти програв?
Ну, там в магазині був класний скейт, і я посперечався з хлопцями, що виграю, але не виграв, програв. І тепер мені доведеться купити цей скейт.
Зачекай, ми мали подарувати тобі на день народження скейт.
Так, тепер прийдеться цей скейт віддати хлопцям.
Алісо, зачекай, а ти була з ним?
Так.
Чому ти його не попередила?
Я попереджала, але ж він не хотів мене слухати. Посперечався, бо казав, що він дуже впевнений в собі і сто відсотків виграє.
Он воно що. Ну, тоді, сину, нічого не залишається, як тільки подарувати той скейт, який ми мали купити тобі на день народження, оцьому хлопчику.
Хе-хе-хе, як сумно.
Я тебе розумію. Мені і самому дуже сумно, але нічого не поробиш. Обіцянку треба виконувати.
Ось так от, друзі, буває. Пообіцяєш – не подумаєш. І потім треба виконувати обіцянку. Підписуйтесь на канал, щоб не пропустити найкращих і найцікавіших історій. Бувайте!